Всім доброго дня! Хочу показати вам, що робиться на городі при такій жарі. В холодку у нас 34 градуси. Все горить, все вариться на городі. Помідорки цвітуть, в'яжуться. Ну, хоч це радує. Ці огірки вже майже зварилися, пов'яли листочки. Картопля теж рання вже, бачите, ще трошки, недільку-дві можна копати. Ну, копати взагалі викопувати. Ми то копаємо вже давно їмо. Базилік цвіте. Треба позламувати цвіт, потім буде кращий. А якщо цвіт залишити, то він постріляє і все, і не буде з нього діла. Отакий більш мені подобається. Бачите, він ще цвіти не випускає, а цей вже постріляв. Перець грязний, портулак заростався. Руки як гарно пахнуть базиліком. Щось мої ранні помідорки, Санька, не хочуть стигнути. Кабачки ще є, в'яжуться. Ось довгі, дивіться, які. Аж закручуються. Ой, ось. Аж закручуються. Ну, хоч вітерець якийсь на вулиці, і то легше. Бачите, плоскуха покрутилася від жари. Кріп згорів, нема ніяк. І одної стеблинки просо ось, віники будемо в'язати. А це таке ще можна, ви знаєте, нарізати і поставити у вазу. Сухеньке, гарненьке. Бальзамінчики мої цвітуть, але такі пов'явші. Астри ось скоро будуть цвісти. Вже ось весняна цибуля, дивіться, яка у нас. Вся полягала. Якщо нічого нам не помішає, то, можливо, на вихідних зберемо її.
Рання капуста вже все, згоріла. Оця ще тримається. Буряк догорає. Ну тут, бачите, не буде діла. Треба тягти шлангу, коли світло, і поливати. А коли в таку жару ти поливати не будеш, коли світло є. А коли прохладно, то немає світла, щоб увечері поставити якийсь полив. Ну, що буде, те й буде. Морква також така. Ніби і нічого, ну все одно хоче води. Хоче води і дуже хоче води. А полити ми не можемо поки що. Треба виловити той момент, коли світло у вечірній час, і полити. Капусту також треба обробляти, бо все якісь жучки-паучки і білокрилка вже знов повернулася. Треба знов прискати. Що воно все горить? Ось який кріп. Тоді зрізала я, заморозила. Добре, що заморозила, то морозилці вистачає. А цей відійшов і вже зацвів. Нехай на консервацію гарний. Огірки. Де-не-де он вже жовтіє стебло, пропадає. Ось уже кукуруза. Я думаю, ще неділька і можна буде варити. А це мої помідори. Тут також такий рядок огірків. Бачите, де менше кукурудза, то більше пов'яв огірок стебло огірка. І тут те ж саме. Дивіться, вибирали, стоїть красень. Треба вирвати. Ай, да колиться. Скільки не вибираю, все одно якийсь такий екземплярчик десь залишиться. Помідорки. Дивіться. Вже є перші постигли черіки. Дивіться, яка грона, і вже он два стиглих. Непогані. Позав'язувалися. Тепер головне, щоб вони не погоріли на сонці і не напала фітофтора. Дивіться, якими гронами.
Сіяла, то відмічала. І ось черіки стигнуть. Ага, видно чи не видно? Сіяла, то позначала деякі сорти, а потім уже як пікірувала один раз, другий раз, то все гамузом. Де який сорт, хто його зна. Тільки то, що видно, що той кругленький, той сливка, там черік. І ось черіки перші стигнуть, чим Санька. Ну, нічого. Дивіться. Вже можна черіків назбирати на цей, на салат. Огірок, помідорчик уже свій, гляньте. Ось навіть більшенькі постигли. Кукуруза вже ось. О. Ось які вже качани. Я ж кажу, ще якась неділька, півтори і вже можна варити. Вон квасоля, яка пересівалася неодноразово, цвіте. Ну, а вже всі стручки є. Ще щось і зав'язалося. Дині. Що тут із динями моїми? Не хочеться ж і толочити, дивіться, які стоять. Гарненькі нав'язалися. Дивіться, ось яка лежить здорова. І он. Да, нав'язалося динь чимало. Зараз пройдемося. Гляньте. Тепер, якби вони гарно достигли, і там он під листям ховаються. Бачите? Да, багатенько диньок. Мені кажеться, оця скоро постигне, вже так починає трішки жовтіть. Да, нав'язалося гарно. Ну, це садилося все із розсади. Дивіться, маленькі є, а є великі. Да, чимало динь. Гарбузи, все листя опустилось. Тут ще нема гарбузів. Ось. Дивіться, який гарбузик. Виглядає жовтенький. І он далі, бачу, жовтіє.
Тут декілька сортів. А і ось, дивіться, полосатенькі. Які гарненькі, маленькі. Да як багато, гляньте. Бачите, скільки понав'язувалося? Не знаю, це чи я купувала цей сорт, чи це, що я у Форі купила гарбузик кашовий і зібрала з нього насіння. Оце, мабуть, він і є. Це такий маленький я брала. А тут, ого, які здорові, гляньте. Гарні гарбузики. А це? А це ці такі кашові. Бо тут глянь на кабачок схожий, де думаю, що це таке. Коли ні, то гарбуз буде. І тут ось, дивіться. Ой, ось в рулю влізла. Багатенько цих нав'язалося. А це ці гітари. На них ми говоримо. Ну, бачите, ці сильно розплітаються. А це ось ні. Такий круглий кущ. І гляньте, скільки тут гарбузів. Ну, гляньте. Ну, це ось сусідній заліз, це не він. Ось, бачите, який оранжевого кольору. Он який яскравий. І тут он скільки, гляньте. Багато гарбузів. Так. І кавунчики. Так, треба оці гуси сюди не пускати на кавуни, бо вони їх заглушать. Ще ось якісь гарбузи, дивіться. Це будуть такі дольками. Ну, ще немає їх таких великих, щоб показати, а то тільки маленькі. Ну, ще вони нав'яжуться, все. Тапочки набрала землі. Жовтіє он стебло вже на кавунах. Що ж воно все горить? Якби хоч якийсь дощик пройшов. Все. Ой, руки які в курятці. Ну нічого, піду зараз помию. Тут такі кавунчики не дуже великі, але є. Бачите, які полосатики.
Отут оцей самий більший на цьому городі. Дивіться, який здоровий. Да теплий. Ще зелені. Ой, це погано, його зразу відірву, щоб і сили не тягнув. Угу, бачите. Викинемо оцей. І цей згорів, і цей зараз відірвемо. Навіщо він буде тягнути сили? З нього вже не буде нічого, бачите? М'який-м'який. Туди викинемо. А ці хай в'яжуться, хай ростуть. Ось, бачите, що ж воно, сонце? А, так ще його щось і під'їло. Вон щось підгризло і таке м'яке, негодне. І ось те ж саме. Добре, що глянула, хоч трохи їх почищу. Отуди. Щас ще подивимося, може ще деякі треба буде вирвати. Навіщо воно тільки буде забирати сили, бачите? Не вистачає дощу і вони просто пропадають. В'яжуться все, але пропадають. Ну, тут мало нав'язалося. І кабачки наші. А, і ось ще. Бачите, поганий. Так, помідорки. Непоганий. Дякувати Богу, хоч і жара, але все тримається. Все росте. Можливо, дочекаємося дощу. Гарні такі помідорки понав'язувалися. Ото, що погано, тільки буряк згорів, капуста. Ну, буде, не буде, це ж таке. Ось дивіться, які полосаті помідори. Гляньте. Патісони ми вже огірків назакривали. Не знаю, можливо, вже й не будемо. Ну, мамка щось хоче ще зробити салатом. Пікулі, чи я не знаю, якось, наче так говорила.
А так уже насолили, наконсервували і з горчицею, і з кетчупом. А це щось мамка не пізно садила, щось там он в'яжеться якийсь. Що з нього буде, не буде, хто його зна. На моїй ділянці так вже помідорів достатньо, а тут тільки що воно. Ну, мо який буде пізній з'їсти на салат. Ось, бачите, згоріла капуста. Це ця середня. А тут, ну що воно? Аж жовта стоїть там, бачите? Ось і кабачок, дивіться, бачите, портиться. Теж треба його виривати. Хай в'яжуться наступні. Навіщо ж те буде негодні тягти всю силу? Ну, не всю, але забирати на себе силу. Гарненькі ще такі кабачки є. Так ми ще й не закрили кабачкової ікри, чи будемо закривати, чи ні, хто зна. Такою жарою немає сил на цю консервацію, ось скільки попропадало. Просто немає сили. В таку жару да стоять біля цього, біля плити, кажу, біля котла. Треба повирівати ці. Ось. Бачите, скільки поганих. Зато бур'яну. Чи жара, чи холод, чи дощ, чи град, чи ото зимою хоч як мороз, так поморозить. Все, пройшла. Показала, який город. На тому городі вже картопля полягала майже вся. Хоч іди да вибирай. Базилік теж крутиться від жари. Ну нічого. Перець. Хватить. Дякувати Богу за те, що є. Я ж дивіться, полуницю ось сапала, вирівала. Да росте трава. І їй байдужки. Щавель теж горить. Ось. Дивіться, бур'ян росте. А ну що тут з полуницею? Не видно ніде ягоди. Немає, воно жара. А ось воно теж ж, бачите, що воно. Сухе. Сухе, сухісіньке.
Але тут більш-менш чисто, ну теж он знов лізе, бачите, попід краєм бур'ян, там ще більш-менш чистіша. Ну я вже її рвати не буду. Хай стоїть вже яка буде. Якщо підніметься дуже висока, лучше скосимо її стеблом, ніхто його рвати не буде. І тут ось пішов бур'ян. Ну нехай воно там пересаджена полуниця. Вона то прийнялася, але буде їй тіньок. Не так вона буде варитися. Ось бачите? Листочок один засох, а там молоденькі, ось пішли молоденькі листочки. Вона ж прийнялася і це буде їх притінять. Чорнобривці цвітуть. Тож, жара. Все вуха поопускало, вон вже сонях цвіте. Треба буде сходити там. Не знаю, видно вам чи не видно. Почав цвісти сонях. Якби хоч один день пройшов дощ, щоб легше було дихати, свіжіше було б повітря. Хмари ходять, якісь ходять, бачите, але дощу немає, по погоді навіть і не показується, що коли він там, то й буде дощ. Ну, від нас це не залежить, вже як буде. І коли буде той дощ, буде, то буде. Малина на сонці горить, засихає. Ось, бачите, пропадає, тому що не встигаємо. О, дивіться, комбайн їде молотить. Ще стара-стара нива. Це, мабуть, до сусідів їде пшеницю молотить, бо в тому році він молотив.
Да, малини. Бачите, скільки пропало. Вона просто засихає на стеблі. Йти. Бо жара просто неймовірна. Таке вже жарить. На градуснику в тіньку я подивилася, то було скільки? 34 градуси. Виноградик.